У середині вересня цього року в Білгород-Дністровському парку Леніна проходила виставка фотокартин приватного історичного музею «Старий Аккерман». Унікальна колекція містить 530 фотографій і документів, що відображають історію Аккермана на рубежі 19-20 століть. Їх протягом 20 років дбайливо збирав і реставрував депутат Білгород-Дністровської міської ради, підприємець і відомий міський меценат Олег Коломійченко.
Неудивительно, уже 10 лет пролетело, мы и не заметили.
Цього року свою колекцію на загальний огляд він виставляв в дев'ятий раз.
Такого большого наплыва людей не было ни один год, как в этом году. Наверное, это и подъем, я так понимаю, и подъем патриотического настроения у людей. Наверное, это и желание вернуться к историческим корням нашего города.
Виставка та її експозиції користуються незмінним успіхом жителів і гостей міста. Нинішня не стала винятком, зібравши величезну кількість вдячних глядачів. Депутат міської ради Олег Коломійченко подякував всім, хто допомагав йому в організації виставки «Старий Аккерман». Особливо народному депутату України Віталію Барвіненко, який допоміг за лічені дні підготувати необхідний інвентар для проведення виставки.
К сожалению, там, где мы хранили свои стенды, 15 стендов пропало. Посчитайте, почти больше одной трети, почти половина выставки мы не могли бы выставить, и благодаря, в общем, помощи народного депутата было в спешном порядке в течение 10 дней сделаны 10 стендов, и была выставлена выставка.
Наступного року виставка «Старий Аккерман» відзначатиме ювілей – 10 років з дня заснування. За цей час кількість експонатів зросла, тому, як зазначив Олег Коломійченко, для її збереження необхідне приміщення. В якості такого запропонував перетворити будинок Ярошевича на картинну галерею. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.